Продаж будинку сто сорок п'ять квадратних метрів і ділянкою шість соток. Знаходиться в котеджному містечку Оклахома. Це село Дмитрівка. Перша черга будівництва. Ось такі сусідні будинки вже збудовані, в деяких, е, проживають, е, люди. Перевагами цього будинку є те, що він побудований з газоблоку чотириста міліметрів і якраз завезли мінеральну вату для утеплення фасаду, буде сто міліметрів товщина. Вже змонтовані септики з переливом. І перевага ще в плануванні. Зараз я якраз покажу всередині. Тут у нас свердловина вже теж пробурена і заведена десять кіловат електрики. Це сусідні будинки, тут люди вже живуть. І планування — це центральний вход. Тут іде ніша для шафи. Тут технічна кімната, гардероб чи санвузол. Як ви заплануєте, можна і так, і так робити. шістнадцять квадратних метрів спальня кімната чи кабінет. І простора кухня, вітальня, столова. Так вона виглядає. сорок квадратних метрів. Тут кухонна столова зона і вітальня. Зверніть увагу, що вікна вітальні якраз зорієнтовані на південь, схід ліворуч і захід. Як вам таке планування будинку? Напишіть свої враження в коментарях. Зараз покажу планування другого поверху. Тут три спальні кімнати. Одна. Зверніть увагу на висоту стелі, наскільки об'єм, об'ємні а, приміщення виходять. Друга спальна кімната, третя. І тут іде санвузол а, з вікном. Такий приємний вид з вікна. Приїжджайте на перегляд, треба якраз подивитися, відчути локацію, поруч ліс, ну і навіть в самому містечку ростуть дерева і на ділянці є лісове озеро. Таке дуже живописне місце.